За період 2025 року територіальним управлінням було викрито кримінальне правопорушення за ознаками як статті 191, це привласнення бюджетних коштів, а також за статтею 364 Кримінального кодексу України, це зловживання владою. Всі ці кримінальні правопорушення були виявлені, зокрема, в сфері державних закупівель щодо проведення будівельних робіт, виконання їх не в повному об'ємі, а також, як приклад, можна навести кримінальне провадження відносно організованої групи щодо привласнення бюджетних коштів під час виконання програми з забезпечення покращення здоров'я населення, тобто під Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради. Судове слідство станом на теперішній час триває, вироків ще немає по вказаним кримінальним провадженням. Тільки за період 2025 року було закрито більше 40 незаконних гральних закладів. І ми намагаємося змінювати стратегію і підхід, тому що ми розуміємо, що ті засоби, які були раніше, вони не до кінця працюють. Станом на теперішній час ми більш активно працюємо щодо напрямку взагалі цих нежитлових приміщень, які використовуються під цю незаконну гральну діяльність. Накладаємо безпосередньо арешт на ці приміщення, а також працюємо безпосередньо з власниками цих приміщень, повідомляємо їх про те, що в їх приміщеннях здійснювалася незаконна гральна діяльність, і орієнтуємо їх на те, щоб вони розривали договори. Ми всі чудово розуміємо, що гральний бізнес, він працював в Україні не один рік, не два, і всі ці місця, всі ці незаконні гральні заклади, вони вже мають свою певну історію. А відкритись десь в новому місці – це вже дуже дорого для цих організаторів незаконної діяльності. Тому наша основна мета зараз працювати як з тими вже закладами, які працюють, так і працювати на випередження з метою попередження в подальшому розповсюдження цієї незаконної діяльності на території міста Одеси та Одеської області.